Запишіть 29 сотих у вигляді десяткового дробу. Отже, у нас є 29 сотих. На які два дроби ми можемо розкласти даний дріб? Я можу сказати, що це буде 20 сотих додати 9 сотих. Прекрасно. Тепер 20 сотих ми можемо трішечки скоротити на 10. Що ж ми отримуємо в результаті? Ми отримаємо 2 десяті та 9 сотих. Чудово! Отже, що це для нас означає? 2 десяті я так і запишу. Отже, 2 десяті, десяті і додати 9 сотих. 9 сотих. У нас 0 цілих, адже ми не записали, що у нас є хоча б одна ціла. Отже, 0 цілих, потім 2 десяті. Перша циферка після коми відповідає за десяті. Відповідно, сюди я напишу двійку. І потім ми маємо 9 сотих. Отже, наступним числом має бути саме 9. Отже, 0,29. Це наш дріб 29 сотих у вигляді десяткового дробу. Пропоную зробити схожий приклад, але тепер нам необхідно записати 53 десятих у вигляді десяткового дробу. Знову ж таки, 53 десятих. На які два дроби ми можемо розкласти? Я можу сказати, що це у нас 50 десятих і додати 3 десяті. Чудово! Тепер 50 десятих я хочу скоротити на 10 чисельник та знаменник. Отже, закреслюю нулі, в результаті отримую 5 перших додати 3 десяті. А що таке 5 перших? Це те ж саме, що просто 5 цілих. Тобто я записую, що це, так, візьму рожевий колір, записую, що це 5 цілих додати 3 десяті. 3 десяті. Прекрасно. А тепер спробуємо зробити це все у вигляді десяткового дробу. Отже, у нас є 5 цілих. Так і пишу 5, потім кому, і перша цифра після коми відповідає за десяті. Відповідно, після коми буде стояти трійка. І це наша фінальна відповідь. 5,3 – це абсолютно те ж саме, що 53 десятих. Тепер ви точно вмієте переписувати звичайний дріб у вигляді десяткового дробу.